Сьогоденний виховний процес здійснюється в реальному часі, у героїчний період сучасної історії України, яскравого сплеску патріотичної свідомості і масового героїзму українського народу. Патріотичне виховання здобувачів освіти стає пріоритетним напрямом в національній системі освіти. З метою посилення національного виховання здобувачів освіти проводимо відповідні тематичні просвітницькі заходи. Актуальними заходами є виховні години, уроки мужності та патріотизму при відзначенні національних свят та пам'ятних дат, залучення здобувачів освіти до волонтерської діяльності, майстер-класи з виготовлення сувенірів для бійців української армії за участю учнів, вчителів та батьків, вшанування сучасних героїв-захисників України та загиблих за свободу, єдність та незалежність українського народу. Участь у національно-патріотичних змаганнях, конкурсах, квестах.
Щирі вам від нас вітання, вас вітає рій патріот.
Патріотичні фотофлешмоби, фізкультурно-патріотичні заходи, участь у поетичних челенджах та фестивалях.
Ми переможемо, і нас не зупинити, як не спинити на шляху весну. Ми в бій йдемо, щоб потім вільно жити. Ми переможемо і спинимо війну.
Моїй рідній землі.